Ми вже більше року в Канаді, і ото я собі їду і думаю, ну, ми живемо в ній. Ми, мабуть, такі, що ми крізь приживемося, я не знаю чому. Тут ось, ну, це таке. Ми могли і в Польщі прижитися. Я вже наприкінці так вийшло, що ми знімали кімнату у людей, які могли нам допомогти в цьому, ну, пошуку роботи. І ці люди теж взяли нас по 40 плюс. Ось. І вони такі були впливові люди, могли нам допомогти без проблем. І вони навіть хотіли. Ось, але в нас вже були білети в Канаду, і все одно я думала, чи їхати, чи не їхати. Машину було дуже жалко продавати, за копійки її продала. Ось. Але потім щось так мене переклинило, і я думаю, все, поїхали. І ми поїхали. І ось ми вже більше року тут живемо, ну, збираємо чемодани, я в умі, у своїх думках збираю чемодани, щоб валізи, щоб поїхати назад. Але потім розбираю, <laughs> як то кажуть, то те треба зробити, то те треба зробити. І отак от і сидимо. Ну, як просто таке життя в мене було колись в Україні. Робота, дім, дім, робота. Магазин, поїсти. Ну, таке в мене і було колись там вдома. Ну, нічого, вже звикла знову. Хотіла ж знову в офісі працювати, ось і працюю. Ладно, всім гарного дня.